Не можу з вами не поділитися позитивним кейсом. Клієнт, який перебував в територіальному центрі комплектування останні чотири дні, сьогодні вийшов з Т Ц К. Яким чином це відбулося? Отже, звернувся до нас клієнт в понеділок, що його працівники Т Ц К доставили на казарму. Ми його одразу взяли в роботу. Дуже добре, що він швидко звернувся, буквально через годину після доставки. Звісно, починаємо ми нашу розмову з того, чи є у вас підстави для відстрочки. В нашого клієнта були підстави для відстрочки, він здійснює, здійснює догляд за своїм братом з інвалідністю. У нього е, батько-пенсіонер, у них батько-пенсіонер, мама тривалий період часу проживає за кордоном і батьки розлучені. Ну, тобто підстава для відстрочки є, і вона непогана. Пакет документів теж у нього був з собою. Ми це все підготували, відксерили, підписали з ним договір, поїхали до нього в Т Ц К, направили заяву одну по місцю обліку, тому що він перебував таремно на казармі, а сам стоїть на обліку в іншому Т Ц К. Направили заяву почтою і одну заяву надали йому вручну, щоб він подав безпосередньо в Теремно в Т Ц К. І так як особа, коли подає заяву на відстрочку, не може бути направлена на військово-лікарську комісію, не може бути мобілізована згідно постанови п'ятсот шістдесятої пункту шістдесят, шістдесят три, ми на це ссилалися і, відповідно, очікували результат розгляду на нашу заяву. Отримавши результат, отримавши повідомлення щодо розгляду даної заяви, працівники територіального центру комплектування сьогодні його відпустили. Тому ділюся з вами цим позитивним кейсом. Якщо вам потрібна буде допомога, то звертайтеся, і вам обов'язково допоможу.